Ви знаєте, ось мені не зрозуміло, чому одні фільми мають успіх, а інші з такою ж назвою, ну, продовження, не завжди. Ну от, наприклад, зйомки версії «Мумії» 99-го року давалися дуже складно, пам'ятаєте, знімали в пустелі, змії, скорпіони, а одного разу актору Фрейзеру так одягли зашморг на шию, що він ледь не задихнувся.
Угу. Такий, ну, фільм успішний, я пам'ятаю, ну це реально дуже крутий фільм був.
Так.
Ну, я так розумію, те, що складно дається на майданчику, потім має успіх у глядачів.
Ну, швидше за все, тому що потім, коли взяли Тома Круза на головну роль, то він влазив в усі знімальні процеси, усі нюанси. Він навіть наполягав на тому, щоб його персонаж отримав більше часу, ніж сама мумія. Тобто знімайте мене більше, ніж мумію. І зрештою публіка не оцінила цей фільм, він не став популярним.
А ви думаєте, нам тут в студії легко?
Давайте подивимося сюжет про кіно.
Якщо ви мрієте знімати або зніматися в кіно, вам, скоріш за все, невідомо, чого вартувала поява фільмів «Мумія». Процес створення легендарної трилогії виявився майже так само екстремальним і небезпечним, як і пригоди її героїв. Чому військові охороняли членів знімальної команди, через що їх терміново повітрям відправляли в лікарні, та як знімальний майданчик фільму про мумію і гробниці ледь не став реальною могилою для одного з головних акторів. Історія фільмів про допитливих дослідників та бридких мумій почалася ще в 1932 році. Саме тоді компанія Universal випустила перший фільм про Імхотепа і археологів, які потурбували його на свою голову. Мине понад 60 років, і кінокомпанія вирішить, що ця історія потребує рімейку. Так, на світ в 1999 році з'явилася перша частина знаменитої трилогії «Мумія». Єгипет, Єгипет і ще раз Єгипет. Ось з чим першочергово асоціюється ця стрічка. Але змушені розчарувати. Жодного, навіть коротесенького епізоду не було знято в цій країні. Через нестабільну політичну ситуацію в Єгипті і часті теракти зйомки «Мумії» перенесли в Марокко. До речі, добре відоме глядачам місто мертвих було відтворено в кратері недіючого марокканського вулкану. Зйомки проходили під покровительством марокканських військових, а актори були застраховані від викрадення. Адже в пустелі Сахара, де відбувалися зйомки, іноді викрадали людей за викуп. Зараз таке теж буває. Дізналися актори про ризики і страховку лише після фінального «стоп знято».
Знімати в пустелі ще те задоволення. Аномальна спека, піщані бурі, отруйні змії та павуки. Бувало й таке, що через укус якогось підлого пустельного створіння членів команди доводилося терміново повітрям доставляти в марокканські лікарні. Ну і вишенька на торті – ризик зневоднення. Але його відважні творці мумії навчилися попереджати. Кожні 2 години вони випивали спеціально розроблений медиками напій, який дозволяв не померти від спраги. Пам'ятаєте сцену першої мумії, коли ледь не повісили головного героя Ріка О'Коннелла? Майте на увазі, що виконавець цієї ролі Брендан Фрейзер не грав. Він і сам ледь душу Богу не віддав в той момент. Людина, яка вішала йому мотузку на шию, настільки туго її затягла, що актор втратив свідомість і його довелося реанімувати. Складно уявити мумію без Брендана Фрейзера, але, виявляється, він був далеко не першим в списку на головну роль. Кому тільки не пропонували грати Ріка – і Бреду Піту, і Леонардо Ді Капріо, і Тому Крузу. Останнього творці мумії хотіли особливо бачити у своєму фільмі. І побачили, щоправда, у 2017 році, коли вчергове вирішили перезапустити стрічку. «Мумія 2017» непогано заробила в прокаті, але наблизитися до успіху попередніх трьох фільмів все одно не вдалося. Рейчел Вайс – ще одна людина, яка стала обличчям фільмів про мумію. Вона зіграла в перших двох частинах, в третій її замінила інша акторка. Втрата Рейчел дуже засмутила багатьох прихильників стрічки, адже полюбити цю акторку було за що. Щонайменше за відважність. Виконавиця ролі Евелін сама наполягла на тому, щоб в одній зі сцен по ній пробігся реальний щур, а не намальований графікою. Одна з найкрутіших сцен за участі Рейчел – це коли її героїня б'ється з героїнею Патрісії Веласкес. Обидві акторки протягом 5 місяців навчалися різним бойовим прийомчикам, аби мінімально залучати дублерів під час зйомок бійки. Арнольд Вослоу – ще один актор, страждання і старання якого було б грішно залишити без уваги. Ну, по-перше, він голився двічі на день. І голив не лише обличчя або голову, а й торс. А по-друге, через епізод муміфікації йому довелося 4 години провести замотаним в бинтах. До речі, кажуть, стільки ж наносився грим його екранній коханій акторці Патрісії Веласкес. В багатьох сценах фільму на ній майже не було одягу. Все її тіло було вкрите спеціальною фарбою.
Майже 1,3 мільярди доларів в прокаті сумарно за всі три частини, мультсеріал, окрема серія фільмів про героя другої мумії царя скорпіонів, комп'ютерні ігри, статус зірки для всіх головних акторів та народна безмежна любов. Такою стала винагорода для тих, хто працював в пекельних умовах, а часом ризикував життям, створюючи те, що сьогодні відомо під брендом «Мумія». Круто, що світ побачив таке кіно. А ще крутіше, що всі причетні вижили.
Це був ранок у великому місті. Дякуємо, що розпочали цей день з нами.
До зустрічі завтра о 7:00 на ICTV 2, новому каналі та СТБ.
І ще раз дякуємо Збройним силам України за цей ранок. До завтра.